Всім бажаю здоров'я. Станом на 3 листопада Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії. Персонал знаходиться на робочих місцях, виконує планові завдання, ремонтні роботи. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, перебуває у природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику продовжує свою роботу постійна моніторингова місія МАГАТЕ. Зауважень щодо виконання критеріїв безпеки немає. Персонал Хмельницької АЕС, окрім виконання своїх посадових обов'язків, активно долучається до допомоги нашим захисникам. Так, протягом тижня були передані необхідні матеріали, речі для наших Збройних сил, інших силових відомств. Все те, що необхідно для наближення нашої з вами перемоги. Всі енергетики зараз працюють над захистом елементів критичної інфраструктури, в цілому всієї енергосистеми. Ворог накопичує ресурси для того, щоб завдавати чергових масованих ракетних атак. Працюємо над тим, щоб посилити захист. Забезпечуємо сталу роботу енергооб'єктів, тим самим наближаємо перемогу. Слава нашим Збройним силам України, захисникам, слава Україні!